Так, всім доброго дня. Е, вирішила зготувати для своїх такий пиріг і хочу вам показати цей пиріг. Е, хочу всім подякувати за лайки, за коментарі, всім підписчикам, які підписуються, дуже рада. Е, що хочу сказати? Хочу, важко дуже говорити. Нашої Наді, Надюшина сім'я, канал Надюшині тортики, загинув син Андрій, вибачаюсь, Міша. Нема слів, просто нема слів. І Надя, я знаю, що ти будеш дивитися відео. Ми з Надією дзвонюємося, це само собою, але прийміть моє співчуття. Це є дуже велика сильна втрата для сім'ї. Дуже шкода, що прийшли люди, ну то не люди, не можна назвати людьми, через які гинуть наші хлопці. Нема виправдання цим оркам. Е, скільки вже загинуло наших цивільних, дітей, людей, хлопців, які захищають нашу країну. Ну, можна дуже багато говорити, але просто нема виправдання цьому і, і їм нема виправдання, бо вони прийшли на нашу землю. І хочу сказати, читала дуже багато коментарів там Наді під попереднім відео. І хочу сказати своїм підписчикам, я нікого не тримаю на каналі. Кому що не подобається, просто відписуйтеся. Хто буде писати якісь коментарі такі на цей, я буду блокувати. Просто буду блокувати. І зараз такий час настав, що йде війна. Просто йде війна, винищують наш нарід, нарід. І не пишіть, прошу вас, не пишіть різні дурниці, там світло не таке, ще там щось не таке. Люди, спам'ятайтеся, у нас іде війна. Ви на такі дурниці звертаєте речі, на голову просто не налазить. Спам'ятайтеся вже, просто спам'ятайтеся.
Надя, ще раз прийми співчуття наші від нас усіх. Дуже ми тобі співчуваємо. Просто ну, нема, нема виправдання тому і нема тому слів. Добренько. Будемо робити, е, знімати відео, покажу вам, що я буду готувати. Так, попробую зараз світло ще підключити, може краще буде видко. Щоб воно тільки не блукало, бо щось не знаю, що заходить. Дивіться, що нам для цього треба. Буду робити такий пиріг, картопляно, картопля з гречкою. Називається це єврейський пиріг. Десь колись я бачила його на каналі і просто хочу його попробувати зробити. Попробую, зроблю. Ну, і будете, ви знаєте, що я роблю, показую все так, як є, без всяких обрізків відео, без всякого видаляння якихось кусків з того каналу, ну, що знімається. Як є, так є. Наразі, хто в мене дивився, дивиться канали, всіх все виходить, тому я дуже рада. І почнемо. Я вже все приготувала, буду вам показувати. Саме перше ми зробимо на тісто. Та якби таку опару. Так, це я поки що відсуваю. Так, у мене тут двісті п'ятдесят міліграм тепленької води. Я даю сухе дріжджі, бо я свіжого не маю. То я буду робити на сухому, а вам напишу і сухе, і свіже. Так, даю сюди дріжджі. О, починається. Даю сюди пачечку дріжджі. Ой, зараз це розмішаємо з вами. Я підключила світло, бачите, воно. Так, дріжджі, щоб зараз воно розчинилося, водичка тепленька. О. Так, сюди даю сіль, цукор, все по рецептурі вам понаписую. Так, так, даю сюди три столові ложки олії.
Олію ще залишимо, бо нам треба буде. Так, дріжджі розчинилося, дріжджі у нас розчинилося. Даю сюди яйце. Так. І поки що це відкладаю, хай стоїть тут. А ми будемо з вами робити далі. Так, у мене тут зварена картопля гаряча. Як правильно робиться? До гарячої картоплі, яку ви тільки зварили, правильно ви маєте додати сиру гречку. Но так, як у мене гречка була відварена, то я буду давати відварену гречку. А по-правильному, то має картопля зварилася, ви її бігом швидко толочите. У мене тут цибулька з шинкою, можете не давати, буде так, як пісне. Далі солимо, можете перчити, я не буду перчити. І це нам треба перемнути. Картопля гаряча ще. О. Так. Переминаємо це все гарно. Отак. Грами, все по рецептурі я все вам напишу. Переминаємо добре. І даємо сюди гречку. Гречка у мене зварена. А ви можете давати сиру, і тоді та сира гречка, картоплю розколотили з цибулькою, висипаєте туди гречку, переколотили і швидко накриваєте, щоб гречка впарилася. Але так як я гречку маю готову, то я даю гречку Готово, це переминаю гарно. Можете шинку не давати. У мене підкопчений кусочок шинки був домашньої. Я дала. Ви можете не давати. Отак. О. Світло, як завжди. Але нічого, переживемо. Так, начинка у нас готова. Я її відставлю, не накриваю, хай вона пристигне. А ми з вами будемо місити тісто. Так. О. Так, даю сюди муку. Зараз буду замішувати руками, подивлюся, може треба буде ще додати. Так. О. Так, муки треба ще додати зараз. Я вам напишу все по рецептурі, повністю все. Так. О. Замішуємо тісто гарно. Отак. Угу. О. Угу. Ой, дуже важко. Дуже важко. Думаю, за Надю постійно ніяк з голови не сходить.
Молодий такий, скільки таких молодих хлопців гине. Що ж вони прийшли на цю землю, ці орки прокляті. І люди там, я дивуюсь, що люди там, розумієте, вони за гроші ладні своїх дітей. Скільки є таке, що діти в полоні, а вони вже гроші побрали за ті діти. Що за нація? Як вони, я не розумію. Щось, ну, чесно, не налазить на голову ніяк. Як так можна? Просто не налазить на голову. Як так можна? Так, по-моєму, треба буде ще трошки муки, я зараз дам. Так. Так. Трошечки зараз ще це винесемо. Так. Даємо сюди ще дві столові ложки олії. О. Так, зараз. Так. Зараз треба вимішати, щоб це тісто вбрало в себе цю олію. О. Картопля ще тепла. О, тісто у нас є вимішане. Далі. Не треба став... лишати тісто, щоб воно підійшло. Це заберу поки. От. Так, це викину.
Можна ділити, робити два пирога, ну я буду робити один. Розкатуємо тісто. Отак, якось так. Угу. Отак. Ось так. Ось так. Розкатали ми це. Так. Зараз застелю форму пергаментом. Оба. Я буду робити круглу форму. Просто круглу форму. О. Так. Ось так. Форма є. Я буду робити такі круглі, в мене велика форма. Так, далі. Зараз ми з вами будемо все вигрібати. Так, у мене тут ложечка є. Дивіться. Все викидаємо сюди начинку цю. І тепер О, отак. Заліплюємо це тісто. Гарно тут отак. Добре защипуємо. Зараз я попробую його. Краще робити у дві форми, але я просто не захотіла. Так, зараз перекладемо. Так, я переклала тісто на таку дощечку кругленьку. Зараз ми сюди його перекладемо. Опа. Ось так. Я вам напишу краще, щоб ви робили собі у дві форми. Воно буде вам просто зручніше перекладати. Треба тісто більш-менш рівномірно, щоб було роз... розкатане, щоб воно вам... О, начинку сюди трошки змістимо. Так, зараз я подивлюся, мені тут трошечки є тіста більше десь. То я зараз це все тут позаліплюю, але воно не страшно, воно зараз тісто підніметься собі і все заліпить. То це таке. Просто, чесно вам скажу, руки взагалі до нічого не складаються. Взагалі просто. Ой. Так, що робимо далі? Беремо вилку і вилкою проколюємо повністю наскрізь пиріг. Отак. Отак, повністю наскрізь, все наскрізь, наскрізь проколюємо. Тепер зверху ще можемо, щоб повітря вийшло. Дивитесь, де є повітря, просто проколюєте і все. Щоб не було повітря, щоб воно повиходило. О. Так. І ще раз. Ось так. Добре. Зараз ще змастимо яєчком.
Так, зараз яйце. Ставимо пекти. І цей пиріг можете подавати, <clears throat> якщо зробите його без шинки, можна зробити без яйця, то буде пісний. А так можна його буде подавати з любою підливкою, з м'ясною, з грибною, з якою хочете. Так, змащуємо і ставимо випікати. Буде пектися він п'ятнадцять минут при двохстах градусах і двадцять п'ять минут при ста вісімдесяти. Навіть не двадцять п'ять, а двадцять. Там двадцять п'ять вже треба дивитися. Ну, це залежить від духовки. п'ятнадцять при двісті і двадцять при сто вісімдесят. Але, я кажу, будете дивитися по своїй духовці. Як вам духовка ваша пече, так будете і робити. О. Ось так. Ще яєчко, щоб просто не лишалося. Все. Ставимо пекти, спечеться, покажу вам. Так, спікся пиріг, дивіться, яка красота вийшла у нас. Тепер нам цей пиріг треба перевернути на дощечку. Так як я нічого такого круглого не маю, то я його переверну на оцю дощечку. Опа! Так. І вибираємо його. Так. Чуть назад, бо я не маю нічого такого великого круглого. Ось такий у нас вийшов пиріг. О. Бачите, красота. Але я його накриваю.
Так, зараз процедура буде. Ставлю цю дощечку на нього. Отак. Так. І беру мисочку. Зараз вам все покажу. Беру мисочку. О, ставлю мисочку сюди. І буду наливати сюди води, щоб зробити такий прес трошки на нього. Так. О, так. Ось так. О, такий прес. Я гляну, що воно тут робить. І лишаю так на півгодини. Пройде півгодини і включимося. Так, забрала я прес. Бачите, він зробився такий рівнюсінький весь. І зараз будемо з вами різати, нарізати. Він ще гарячий. Їсти його можна з сметаною, з підливкою любою. Я зробила підливку. Я зробила підливку з того, що було в холодильнику. Сосиски були, заморожені сироїжки, цибулька, приправу дала, там сушений чесник і заправила сметаною домашньою. Дивіться, ось така краса. Ось такий. Він тримається купи, бачите, як класно. Ні розвалюється, ні нічого. Гляньте, яка краса. Пахне так класно. Ось так. Бачите, який класний получився. Зараз я його полию і попробуємо з вами соусом.
Так. Так, ой, вибачаюся, ось така красота. Да, будемо пробувати. Гаряче воно все. Все гаряче. М-м-м. Але смакота, але добре. Супер. М-м. Пахне. Ну, дуже смачно. Так що, дорогі мої, беріть, пробуйте. Підписуйтесь на мій канал. Ставте лайки, пишіть коментарі. Дякую всім дуже за підписку. Ще можу вам підказати, можна в пиріг посмарувати олія з чесничком. Ну, я то не робила. Це в такому випадку можна робити, якщо у вас зібралось багато гостей, і ви це зробили, там рідні, маю на увазі, прийшли. Ви посмарували його, намастили і з'їли. Тому що якщо воно буде з чесничком там стояти, наприклад, ви сьогодні не з'їли, його на завтра можна підігріти, то я не знаю, як воно на теплому той чесник відреагує, чи воно не прокисне. Так що якось так. Бажаю всім миру, злагоди, добра. Всім бажаю здоров'я. Тримаємося. Ми перемогли, все буде Україна. До нового відео.